Слава Богу. Я от собі так думаю. Ми знаємо, що у багатьох людей є проблема з алкоголем. І я вже над тим собі роздумував і так собі вважав. Якщо би той, хто залежав від алкоголю, визнав, що він є алкоголіком, йому би потрібно робити було певні якісь вчинки щодо того, щоб позбутися цього статусу. Но ви спитайте людину, яка алкозалежна, яка є алкоголіком, яка залежна від алкоголю. Ти є алкоголік, ти це знаєш? Ніхто із них не скаже, що вони є алкоголіки. Вони не можуть прийняти про себе таку, якби, інформацію, тому що вони не можуть допустити собі, що вони до такого докотилися. Бо якщо вони приймають цю інформацію і погоджуються з нею, і кажуть, так, я алкоголік, він це визнає, значить йому потрібно приймати певні дії, щоб позбутися цього статусу негативного і вийти із цього. Но коли він каже, ні, я не алкоголік, то він ще на багато років погрязне в тому, в чому він погряз. Тому що він не хоче визнати про себе, що він в такому статусі, що він до такого дійшов. І тому, коли от приїжджають в ребцентри для того, щоб отримати звільнення, то питають таких людей, ти визнаєш, що ти алкоголік? Ти визнаєш, що ти наркоман? І якщо людина каже, ні, я не визнаю, то вони їй кажуть, тобі нема, значить, що тут робити. Ти ж не визнаєш, що ти алкоголік, ну то чого ти сюди приїхав? Або ти не визнаєш, що ти наркоман, то чого ти тут хочеш? А якщо людина приїжджає в ребцентр і каже, так, я наркоман, так, я алкоголік, так, я тютюнозалежний і не можу від цього звільнитися, то вже 90% є надія на те, що Бог цій людині допоможе. Тому це така інформація, яку потрібно прийняти до себе. Так само, якщо нам говорять, що ти є лицемір, то ти маєш задуматися над тим, чи ти є дійсно лицемір, чи ти не є ним. І якщо тобі про це говорять, і ти бачиш, що ти не такий є, за якого себе видаєш, то теж треба робити певні висновки і певні дії, щоб не бути подібним до фарисеїв і лицемірів. Так само на рахунок всього іншого. Це теж можна проаналізувати себе, щоб бути справжнім таким, який ти є. Бог любить справжніх, і Бог не любить лицемірів. Ви знаєте, як Ісус прийшов, то Він каже, о, якщо би ви говорили, що ви сліпі, то я би вам допоміг, як брат Іван часто про це місце нагадує. А якщо ви говорите, що ви зрячі, ну то як я вам можу допомогти?
Тому є над чим задуматися, хай Господь нам допоможе у цьому, щоб ми були справжні, такі, як ми є. Це і Богові приємно, і людям. Хай нам Бог тому допоможе. Хочу зачитати одне місце, яке написано в об'явленні. Так мені на серці Бог положив це слово, надіюсь, що Господь його положив, хотів би з ним вами поділитися. Ангелові Ефеської церкви напиши, так говорить той, хто тримає сім зірок у правиці своїй, хто ходить посеред семи золотих світильників. Знаю діла твої, і труд твій, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш зносити розпутник. І випробував тих, які називають себе апостолами, а вони не такі, і побачив, що вони неправдомовці. Ти багато зазнав і маєш терпіння, і в ім'я моє трудився, і не знемагав. Та маю проти тебе те, що ти залишив першу любов твою. Отже, згадай, звідки ти впав, або згадай, де ти впав, так зрозуміліше. Згадай, коли ти впав, де ти впав, і покайся, і твори попередні діла. А якщо не так, то скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. А втім, те в тобі добре, що ти ненавидиш діла Николаїтів, які я ненавиджу. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам, тому, хто перемагає, дам спожити від дерева життя, яке посеред раю Божого. Я би і так тему проповіді назвав своєї «Перша любов». Я хочу поділитися тим, що мені є на серці. Ми бачимо, буває, до церкви приходять люди, які недавно переступили поріг церкви, недавно прийшли на зібрання, недавно почули слово про Бога, недавно почали читати Біблію, недавно почали розуміти ці глибини Божі, і вони від цього радіють, і в них є любов. І коли вони моляться, коли читають Слово, коли Слово Боже перебуває в них, і не тільки у церкві, а поза межами церкви вони бодрствують і пильнують над цим Словом, щоб десь не зробити так, як не хоче Бог, це є перша любов. І на таких людей приємно дивитися. З такими людьми приємно бути в спілкуванні, тому що ти розумієш і знаєш, і бачиш, що ця любов якраз не є наіграна, а ця любов є щира, ця любов є правдива. Вони більше звертають увагу на те, як вони перед Богом ходять, а не те, як вони ходять перед людьми. Для них важливіше, що Бог про них скаже, навіть більше, ніж те, про що про них скажуть люди. І ці люди в благословенному статусі, ці люди в благословенному положенні, тому що в їхньому серці є любов. Коли людина вже довший час може бути у церкві, вона вже може забувати, що в першу чергу їй треба ходити правдиво перед Богом, а потім уже перед людьми. Но коли людина довший час перебуває в церкві, вона зачастую, як вже і Андрій говорив про цю жінку, яка вийшла на середину і каже, от з таким чоловіком буду жити, бо то є гарний чоловік, но з таким, яким він вдома, не хочу жити, бо він тут не такий, як вдома. Я також, коли прийшов перші рази у зібрання і почув брати таке говорять, я думаю, ну невже можна до такого докотитися? Що вдома бути одним, а на кафедрі бути іншим і проповідувати інше. Невже таке може бути? Ну, знаєте, пройшов деякий час, і я зрозумів, що може. Що може. І от оце біда. Біда, якби християн, що християни забувають про першу любов свою, яку вони мали до Бога. І починають видавати себе за таких, які вони не є на самому ділі. Тому хай Господь нам допоможе. В іншому місці написано: «Та ось що я маю на докір тобі, ти відмовилася від любові, яка була в тобі від початку». І тут Господь дуже прямо говорить, якщо ти, каже, не покаєшся, будеш мати проблеми. Світильник твій зрушиться, і ти не зможеш спожити від дерева життя, яке посеред раю, про яке я говорив в кінці. Тому Бог, якщо і говорить, Він багато хвалить тут Ефеську церкву, каже, в тобі є багато хороших рис характеру, які мені подобаються. Но одне я замітив тобі, що ти забув про твою першу любов. І оце, якщо ти забуваєш про твою першу любов, якщо ти забуваєш про те, як ти любив Бога, і не пам'ятаєш, де ти упав, і не хочеш робити висновків, то всі твої оці хороші діла, вони можуть тобі не допомогти. Зачитаю ще одне місце про апостолів. З ними був Ісус. Вони перебували з Ісусом довгий час, бачили те все, що говорив Ісус, чули те все, що говорив Ісус, бачили те все, що робив Ісус. Но одного разу Ісуса не стало. Вони не розуміли, що відбувається, хоча їм Ісус про це говорив. Ісуса не стало, Ісус був розіп'ятий, потім був похований в гробі, воскрес. Його не стало, і вони не знали, що їм робити. І вони не знали, що їм робити далі. Дивіться, що написано у Євангелії від Івана, 21 розділі. Говорить Петро. Були разом Симон Петро і Фома, званий Близнюком, і Нафанаїл з Кани Галілейської, і сини Зеведеєві, і двоє інших з учеників його. Симон Петро говорить їм: «Я йду ловити рибу». Кажуть йому: «Йдемо і ми з тобою». А де ж Господь? А де ж ті всі слова, які Господь говорив тобі, Петро, що ти наречешся Кифою, будеш каменем, на тобі я збудую церкву свою, і ворота пекла не одоліють її. Де ж це все поділося, Петро? А він каже: Нема Господа. Йду ловити рибу. Йду займатися тими ділами, які я робив раніше. Не стало Ісуса, не стало і любові. І кажуть до нього учні, і ми підемо з тобою. Пішли і відразу війшли в човен, і не впіймали ту ніч нічого. Зверніть увагу, що відбувається із тими людьми, які пізнали Бога, мали до нього любов, но залишили свою першу любов і повернулися на те місце, звідки їх взяв Господь. Вони старалися щось зробити, но їм уже нічого не получалося. Скільки би вони не ловили, їм нічого не виходило. Так само і людина, якщо вона була із Богом, мала любов до Бога, чула Слово Його, раділа від того, і ось настає момент в її житті, коли вона перестає любити Бога і хоче вертатися в то, звідки і де її Господь взяв, в неї получаються там проблеми. Немає неустройства. Що би вона не робила, їй не виходить. Чому? Тому що Бог не хоче, щоб ти вертався туди, звідки Він тебе взяв. Він хоче, щоб ти був із ним. І щоб та любов, яка була у тебе, коли Він був з тобою, щоб була і надалі. Це ти просто інформацію не ту прийняв, ти щось неправильно зрозумів, коли ти залишив першу любов свою до Бога. Не впіймали в ту ніч нічого. А коли вже настав ранок, Ісус стояв на березі, але ученики не впізнали, що це Ісус. Ви знаєте, Ісус стояв на березі і дивився на те все, що відбувалося. І Він їм хотів нагадати про любов свою до них і їх до Нього, яка була, і яка у Нього є і зараз. І Ісус говорить їм: діти, а чи є у вас яка риба? Вони відповіли: ні, немає у нас ніякої риби, нічого нам не виходить, нічим ми не можемо тобі допомогти. Він же сказав їм: а закиньте сіті з правого боку човна і впіймаєте. Вони закинули і вже не могли витягти сіті через велику кількість риби. Тоді ученик, якого любив Ісус, говорить Петрові: це Господь. Симон ж Петро, почувши це, оперезався одягом, бо він був нагий, і кинувся в море. А інші ученики припливли човном, бо недалеко були від землі, ліктів близько 200, і тягли сіть з рибою. А коли вийшли на землю, бачать розкладене вогнище, і рибу, що на ньому лежала, і хліб. І Ісус говорить їм: принесіть тієї риби, яку ви тепер упіймали. І ви далі знаєте ту історію. Коли Бог вдруге постукався в серце Петра, коли Петро знов собі нагадав і зрозумів, хто такий є Господь, і що він його не залишив, далі він настільки був переповнений любов'ю до Ісуса, що Ісус Сидячи із Петром і з учнями, коли їли оцю рибу, Ісус питає тепер Петра: а чи любиш ти мене, Петро? А чи ти не забудеш про мене знову? А чи не залишиш ти знову оцю першу любов, яка у тебе була? Петро каже: не залишу, Господи, люблю тебе. Люблю тебе. Три рази питав його Ісус, чи любиш ти мене? Він каже: люблю тебе, не залишу тебе вже більше ніколи. Бог Петрові дав можливість і шанс навернутися. Сьогодні Бог дає можливість і шанс навернутися кожному із нас іще раз. І якщо би часом хтось із нас подумав, що десь Бог перестав нас любити, це є не так. Бог любить нас так, як Він і любив раніше. І сьогодні Бог тебе так само, як і мене, ще раз і ще раз питає, а чи любиш ти мене? Чи не залишив ти оцю першу любов, і яка у тебе була на початку? Чи хочеш ти жити зі мною, чи хочеш ти робити те, що я тобі скажу? І кожен із нас має дати відповідь на це. Хочеться згадати про притчу про сіяча. Звернемо увагу на те, що нагадаємо собі, про що в ній говориться. Одне зерно упало при дорозі. Це ті люди, де птахи прилетіли і поклювали його, які взагалі не прийняли Бога і в яких і не було цієї першої любові. Но друге зерно упало на ґрунт, но він був неглибокий, він був кам'янистий. І воно зійшло і могло принести плід, но не принесло. Через те, що камінь, який був під ґрунтом, не дав можливості цьому зернятку принести плоди. Це подібно до тої людини, яка, чувши Слово Боже, з радістю приймає його і ніби має першу любов. Но Ісус далі пояснював значення цієї притчі. Но вона не має кореня, вона не має основи. Вона за будь-яких певних обставин в житті, які склалися не так, як вона думала, залишає те, до чого її призиває Господь, і вона не приносить плода. Слідуюче зернятко упало на добру землю. Це теж означає людину, яка прийняла Бога, яка з радістю почала йому служити. Но ви знаєте, от оці клопоти і омана багатством, наказав Ісус, і всякі життєві от оці турботи настільки поглотили оте слово, яке Бог вклав в серце людини, що воно теж не принесло плода. Вона прийняла слово, вона з радістю його прийняла, і вона розуміла, що це Боже Слово, і вона розуміла, що це правда, і вона мала любов до Бога. Но одного разу щось сталося, що її фокус, її акцент, пріоритети змістилися з Бога на щось другорядне в цьому світі, яке порівняно із тим, що тобі пропонує Бог, не має для тебе такого важливого значення, і воно теж Не могло оце зернятко принести плода. І теж така людина не змогла втримати отої Божої любові, в яку влив їй Господь і Бог. Тому зважаємо на те, наскільки ми зараз перебуваємо в Бозі, наскільки ми зараз хочемо молитися до Бога, наскільки ми зараз хочемо читати Його Слово, наскільки ми зараз прагнемо виконувати оте все, що Він нам говорить, бо Він каже, Слово моє повинно жити у вас. Де би ти не був, ти маєш це Слово Боже постійно мати в собі, і воно має коригувати твоїми діями повсякденно. Не ти маєш приймати рішення щодо того, як ти маєш поступати, а Слово Боже, яке в тобі, воно має керувати твоїми вчинками, твоїми діями і твоїми поступками. От це ознака того, що в тобі перебуває ця любов. Бо в тобі перебуває Його Слово, воно тебе коригує, направляє, воно тебе веде, ним ти живеш. Тому Ісус і каже, що не хлібом буде жити людина, а словом, яке ісходить із уст Божих. І якщо ти цим словом живеш і сьогодні, і якщо ти ним керуєшся, воно живе в твоєму серці. І де би ти не був, де би ти не ходив, ти завжди пам'ятаєш Боже Слово. Ісус каже, якщо любите мене, то що ви зробите? Заповіді мої виконуєте. Якщо ви любите мене, то Слово моє буде перебувати у вас, і ви будете виконувати все те, що я вам кажу. Тому, якщо ти виконуєш все те, що тобі говорить Ісус, і Слово Його є в твоєму серці, і ти ним живеш, то твоя любов до Бога сьогодні іще є. Хай Господь благословить і допоможе нам. Я хотів би звернути увагу на апостола Павла. Він є хорошим прикладом для усіх нас. Він раніше йшов проти Господа. Він якраз от був чоловіком, про якого сьогодні говорив Андрій, який не мав лицемірства. Він був таким, яким він є. Коли він йшов проти церкви, він йшов, бо він не знав, що це є істинний Бог, якому потрібно поклонятися. Він робив так, як він вважав за правильне. Він керувався тими принципами в своєму житті, які він вважав за правильним. І він від них не відходив, тому що він жив так, як він розумів. Но Ісус сподобав його собі і каже, от такий чоловік мені до вподоби, і він буде робити все те, що я йому скажу. І коли Ісус йому явився на дорозі, відкрився йому як Господь, після того Павло вже ні разу не робив те, щоби було проти волі Господа. І я хочу прочитати послання до Тимофія, 4 розділ, 4 розділ із 5 по 8 вірш. Час мого відходу настав. Перед тим Павло каже, бо я стаю вже жертвою. Павло розумів, на що він йде, і заради любові до Бога він не відрікався і померти, і в життя своє віддати заради Ісуса. І він каже, і час мого відходу настав, подвигом добрим я змагався, свій біг закінчив, віру зберіг. Що це означає, віру зберіг? Можна і назвати це «я свою любов не втратив, і я її не розпорошив, і я її десь не загубив, і я свою любов до Бога зберіг». Він називає це словом «свою віру зберіг». І дивіться, що він далі говорить. «Тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь, праведний суддя». Хочу звернути на це увагу, як він впевнено говорить про те, що він буде спасенний, що він буде у царстві Бога, що йому буде даний вінець праведності. Чому він такий впевнений? Тому що совість його, серце його і Дух Святий йому говорить, що він за життя свого, коли він служив Богові, він у своєї першої любові не втратив. І він так і каже, і свідчить про себе: подвигом добрим я змагався, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь, праведний суддя. Бог суддя праведний, він не є той, який би щось зробив не так, як воно є по правді. Він є праведний суддя, відповідно, він кожній людині дасть згідно того, як вона поступала. Який дасть мені Господь праведний суддя в той день, і не тільки мені, але і всім, що полюбили явлення Його. Павло каже, що не тільки він мені дасть оцей праведний вінець і благословіння, яке очікує на мене, но і всім тим, хто полюбили Його і не втратили оцієї першої любові на життєвій дорозі, слідуючи за Господом. Нехай Бог нам нагадає про наш стан нашої любові до Нього зараз. І якщо ти, роблячи аналіз, бачиш якусь небезпеку по відношенню щодо тебе і Господа, де ти можеш втратити оцей зв'язок із Ним, то ми можемо, кожен із нас може зробити іще сьогодні певні дії, щоби не відбулося того, про що говорить Павло, коли каже, що буде дано тому згідно діл його, якщо хто забув про свою першу любов, про що я і читав на самому початку, коли Ісус звертався до Ефеської церкви. Нехай допомагає нам Господь, нехай горить в нашому серці любов до Нього, нехай збережемо ми оцю віру в Нього і от оцей біг, в якому ми зараз змагаємося, Довершимо, прибіжимо до фінішу так, як належить, щоби де не упали по дорозі, щоби не спіткнулися, щоб не вернулися назад. Бо нас там на фініші чекає нагорода. Бог очікує, що ти добіжиш і отримуєш те, що Він приготовив тобі. Хай Бог благословить тебе усіх нас, а йому да буде слава во віки віків. Амінь.